Друзі, всім привіт! Це Ванда, і ви на моєму каналі, присвяченому розмальовкам антистрес для дорослих. І у цьому відео я виконую, виконую ваше завдання по горталці та знайомству з цією невеличкою книжечкою від німецького видавництва ТОП. Я показувала цю книгу у минулому, минулому відео, це був хобі-влог, де я обирала ілюстрації для нашого місячного марафону Color with Ukraine. Одна ілюстрація потрапила у цей перелік з цієї книжечці, і хтось мені у коментарях з вас написав, що має бажання з цією книгою познайомитися ближче. Я вирішила, що я доєдную до цього, до цієї книги ще декілька книг від цього німецького видавництва ТОП. Трохи розповім про те, що ви зможете знайти на полках у німецьких книжкових магазинах, що тут продається, що можна купувати, якої воно все якості. Ну, взагалі, трохи інформації про книжкові магазини Німеччини. Е, покажу вам ось цю книгу, погортаю її, розповім свої враження від неї. І ще декілька є в мене книжок від ТОП, їх дуже небагато, взагалі їх п'ять. І покажу ще декілька книг від інших видавництв, які я теж покупала тут в офлайн книжкових магазинах. Це така частина моєї колекції книг, які я купувала вже перебуваючи тут у Німеччині. Тож, ТОП – це німецьке видавництво, дуже велике. Ви знайдете книги від ТОП завжди в німецьких магазинах. Коли я заходжу в німецький, будь-який німецький магазин книжковий, я завжди шукаю е, полки з нашими книгами. Там завжди є щось від Мілі Маротти, від Джоанни Бесфорд, від Марії Троллі. Іноді можна зустріти Кербі, але не в німецькому виданні, а в Плюм або в Лом-Арт. Плюм рідко, Лом-Арт частіше можна зустріти. І на фоні цього дуже велика кількість, цілі полиці стоять книг від ТОП.
Топ випускає величезну кількість книг, які присвячені хобі, домогосподарству. Це книги з рецептами, це книги по, ну, по нашому хобі, це книги з якихось навчаючих акварельних технік, наприклад, це книги для дітей, розвиваючи дитячу уяву, наприклад, макраме, боже, чого там тільки немає. Все там є. Я взагалі шукаю авторський проєкт. Ось ця книга – це якраз такий приклад. Це авторська розмальовка від Соні Книсок. Сподіваюся, що я правильно вимовляю її прізвище. Я жодного разу не бачила більше книг від цього автора. Ця книга мені так потрапила під настрій, я її погортала, вона дитяча доволі, тут така мальовочка дитяча, ніякої реалістичності тут немає, але вона мені сподобалася сюжетно. Це книга присвячена гномам. По-перше, технічні характеристики. Це квадратна книга розміром двадцять один на двадцять один сантиметр. Вона прошита, це не завжди буває у книгах від ТОП. Ця книга прошита, дуже непоганої вона якості, білий папір, доволі щільний, папір витримує акварель. І книга розділена на чотири пори року. Ось вона вже пішла. Книгу я вважаю односторонньою, бо на лівій стороні тут якісь вдохновляючі цитати, надихаючі цитати, і, звісно, це ніхто розмальовувати не буде, не буде. Тож я тут використовую і е, маркери спиртові. О, взагалі такі книги я купую для того, щоб використовувати е, матеріали, окрім олівців та акварелі. Дитяча мальовка, товсті чорні лінії. Деякі ілюстрації мені не дуже подобаються, але взагалі ця книга подарувала мені якесь таке нове натхнення. В мене тут вже шість готових робіт. Купувала я її, якщо не помиляюся, у березні цього року. Або наприкінці лютого. От пішов весняний розділ. Я не буду довго зосереджуватися на кожній ілюстрації. Сподіваюся, ви зрозумієте, про що книга. Вона не складна, вона не реалістична, тут можна не е, заморочуватися довго над обличчями. Смішна така дитяча доволі книжечка, але, як я вже казала, вона авторська, я таке ціную.
Ось цю я розмалюю ілюстрацію. Ось ця була першою. Я тут спробувала акварель від SemiArt. Непогано повела себе бумага, ось так. Її навіть не повело, бо іноді папір витримує акварель, але йде хвилями. І мені це дуже не подобається. Потім треба тримати книгу під пресом, і не завжди це спрацьовує. Тут все окей з папіром. Ну, от, ось ця мені, наприклад, не дуже подобається ілюстрація, бо вона занадто дитяча, як на мене. А ось таку я буду розмальовувати. Ще одна готова робота, така літня, яка повністю пасує до нашої тематики цього місяця для марафону Color with Ukraine, але, на жаль, вона в мене, в мене вже була розмальована. Тут на фоні Distress Ink або Distress Oxide, я вже не пам'ятаю, акварель і невеличка допрацьовка олівцями. Ось цю розмалюю обов'язково роботу. До цієї в мене не дійшли ще руки, я побоююся, що й не дійдуть, бо вже мало часу до кінця місяця, а я ще не закінчила свій челендж по Ханні Карлсон, і треба ще відзняти ітоги, і відео про Ханну Карлсон, тож вважаю, що цю, цю роботу я залишу на майбутнє. Осінній розділ. Ось цю ілюстрацію я тут повністю домальовувала фон, бо нічого не було. І я е, відкрила книгу на цій ілюстрації і зрозуміла, що я її куплю, бо вона мені дуже сподобалася. Така вона весела, ця гномиця, яка приймає ванну. Зимові ілюстрації пішли. Тут в мене маркери спиртові, і я наклеїла тут деяку кількість з асортименту моїх цих наклеєчок маленьких таких, щоб трохи зробити, ну, цікавішою цю ілюстрацію. Це дуже швиденька маркерна робота. Ось цю я розмалюю обов'язково.
Ось цю розмалюю. І ось ця робота була останньою. Тут е, Pentel Dual Metallic, спиртові маркери, допрацьовка олівцями і білою гелевою ручкою. Ось така. Це все, що є у цій книзі. Наступна е, книжечка стала ось така в мене. Це книга такого ж розміру, теж від Топ. І це книга теж авторська від Мадаліни Тантареану. Я вже бачила декілька інших книжок від цього автора. Це книга присвячена подорожам по світу. Мадаліна зосередилася на цій темі і зробила ще таку ж саму книгу з подорожами по Сполученим Штатам, по Європі, окремо по Італії. Ну, може, ще що є, я не бачила більше. Ця книга була першою, більше я нічого не купувала з цієї серії. Ну, вона мені здалася цікавою, бо це теж моя тема. Я довго працювала у цій сфері, багато, дуже багато подорожувала. Ось тут всі ці е, маленькі наклеїчки – це місця, де я вже встигла побувати. Почала я цю книгу ось цієї ілюстрації, зробила її аквареллю. Це дуже швидка робота на п'ять хвилинок. Мені хотілося спробувати папір. Він майже такий самий, як у гномах, але не так поводиться він з аквареллю. Або я тут трохи більше води використовувала, я вже не пам'ятаю. Тож нічого не протекло, але бумага виглядає ось так. Що я з'ясувала під час розмальовування робіт у цій книзі? Що авторка дуже схематично все це малює, тому що іншою роботою для мене стала Петра. І з'ясувалося, коли я почала розглядати цю роботу, що це, ну, все що завгодно, але не Петра. Петру я бачила на власні очі, і вона так не виглядає. По-перше, Петра розташована у пустелі, у скелях пустелі в Йорданії, і там немає жодної рослини. Ніяких клумб з квітами, з якимись кущами там немає взагалі. Ані тут, ані тут цього немає. По-друге, виглядає сам храм теж не так. Ніяких куполів там не було і того часу їх не будували у цій місцевості. Тож, Це все, що завгодно, але не Петра. Ну, я вирішила не зважати на це і просто розмальовувати цю книгу. Поки що тільки дві роботи в мене тут. Хочу тут і Барселону, тут є е, цікава ілюстрація е, Аляска, тут є Кенія. Ну, тож такі місця, де я ще не була. У Сахарі я, до речі, теж не була і не знаю, чи доїду коли-небудь. Але книга мені здалася цікавою, вона в мене є. Інші книги з цієї серії і цього автора я більше, ну, поки що не покуп-, не купувала. Так, в мене ще є ось така книга, ем, яку я придбала на самому початку перебування тут у Німеччині, коли мені не дуже хотілося розмальовувати щось серйозне, ем, я вирішила купити книгу з мандалами. Це одна з двох моїх книг з мандалами, бо мандали я взагалі не розмальовую, мені не цікаво це. Але мені хотілося якось витрачати свої матеріали, окрім олівців та акварелі. У мене є маркери, акрилові маркери, якісь гелеві ручки, і я взагалі не дуже часто всім цим користуюся. Але тут мені трапилася ця книга, здалася вона взагалі не складною. Це одна з перших серій від ТОП. Це книги, які виглядають ось таким чином, і вони, на жаль, на склейці, бо дві попередні вже прошиті. Я бачила цю книгу у деяких колористів, і вони казали, що книга, на жаль, не дуже хорошо склеєна, вона розвалюється. В мене поки що вона жива. Вона трохи більша на сантиметр, двадцять два на двадцять два сантиметри, теж квадратна, така товстенька. І я почала ці мандали дуже нескладні розмальовувати доволі швидко, використовуючи все, що в мене є, весь, весь свій арсенал засобів, які я не використовую у олівцевих розмальовках. Акварель тут працює не дуже хорошо, ось тут нічого не згранулювало і папір пішов хвилями, тож акварель я тут більше не використовую. Я використовую тут гелеві ручки, акрилові маркери, спіртові маркери, все що завгодно. Дуже нескладні тут малюнки. Акварельні олівці, як тут, теж не дуже спрацювали. Ну, ось ця мандала мені подобається. Теж це, тут такі роботи на дві хвилинки. Трохи покажу вам цю книжечку. Все, що я купую, я от починаю пробувати у таких книгах.
Багато чого тут виблискує, тут є усілякі ручки від Pentel, іноді я тут використовую теж щось, від Сакури. Тож ось така книга. Ну, така вона легка, не обов'язкова, але я рада, що вона в мене є. Цю книгу наступну мені подарували, подарували мої друзі, які побачили її в якомусь книжковому магазині, написали мені, чи я її хочу. Я сказала так, і вони мені її купили. Я до цього не знала, про що ця книга. І дотепер на рано і вся ця манга-тема – це не дуже моє. Я не дуже знаюся на цих сюжетах, і книга виявилася доволі складною. Вона невеликого розміру, вона прошита з доволі непоганим е, теж е, папіром, але вона дуже деталізована. Ось так виглядають ілюстрації, і я, коли її отримала, так, я почала її розмальовувати і буду продовжувати, але тут такі роботи, які я іноді навіть не знаю, як воно буде виглядати і чим я зможу це все розмалювати. Вирішила спочатку спробувати фломастери, які теж в мене є, і треба їх кудись дівати. Розмалювала ось таку роботу, навіть без допрацьовки олівцями. І зрозуміла, що можу взагалі так і робити. Ось ця була наступною. І обрала я ще одну на майбутнє ось цю роботу, яка трохи легша. Тож, буду продовжувати цю книгу. Тут є деякі ілюстрації, які мені дуже подобаються, і я впевнена, що за допомогою фломастерів зможу їх розмалювати. І остання книга з топ. В мене ось така перлинка моєї колекції. Це книга формата А чотири. Вона у твердій обкладинці з глітерними ефектами. Це книга, яка присвячена, називається вона «Сад ельфів». Це вінтажні ілюстрації від декількох майстринь, ілюстраторок. Ось тут вказані їх прізвища. Це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя. Ось так все це виглядає. Це вінтаж з вінтажною кольоровою палітрою. Книга, книга бездоганна, книга може бути у вас у якості артбуку, якщо ви не наважитеся, як я, її розмальовувати, бо я поки що не наважуюся. І мені здається, що навіть якщо я спробую тут щось робити хармоніусами своїми, взагалі все одно воно в мене вийде яскравіше. Ну, але це не страшно. Я все одно щось тут буду розмальовувати. Я візьму цю книгу на, на розпочинання, мені хочеться вже щось тут розпочати. Класно, вона класна, вона дуже непогано зроблена. Майже артбук, якщо б я зараз тут стримувала себе у розпочинанні, вона, мабуть, лежала в мене б ще десять років. Але ні, я вже не боюся і буду все одно її розпочинати у майбутньому. Це був топ, і в мене є ще декілька книжок, які я купувала теж тут у місцевих магазинах інших німецьких видавництв. Зараз вам покажу. Цю книгу ви вже бачили, я її вже показувала у попередніх відео. Це книга, яку я останнім часом дуже часто беру до роботи, бо вона співпадає з нашими темами для марафону Color with Ukraine. Цього місяця я теж розмалювала тут ще один розворот, який буде присвячений моєму рідному місту Одесі. Не буду вам ще раз її гортати. Це дитяча маленька книжечка, яку я купувала за п'ять євро і жодного разу не пожалкувала, що вона в мене є, бо вона мені дуже подобається. Це книга присвячена літньому відпочинку на морі, тож це моя тема. Вирішила купити, купила. Далі йдуть дві ось такі книги. Це видавництво White Stack Verlag, і мені не дуже подобається тут папір. І одна, і друга не відрізняються, на жаль, якістю паперу. Цю книгу ви вже бачили, це книга від Алесандри Фузі. Я тут намагаюся акварелити, розпочала її от з цього розвороту. Зробила глоссі на цих рибах, розмалювала їх під карпів кої і з'ясувала, що взагалі-то, ну, можна тут аквареліти, але папір виглядає ось так. Йде хвилями, не вирівнюється. І я вже казала, що тут є елементи, які мені не дуже подобаються, як ось ці сніжинки скопіпащені на кожній сторінці майже. Незважаючи на це, мені подобається авторський стиль, мені подобається тематика, я цю книгу розмальовую, беру до роботи. І от останнім часом в мене два нових розвороти з'явилося.
І я буду її продовжувати. І друга книга цього ж видавництва – це книга з ілюстраціями з Шаттерстока. І я її взяла тільки тому, що тут багато жіночих портретів, як ось цей, наприклад, який, ось такий розворот, який мені дуже подобається. І я вирішила, що я візьму цю книгу тільки для того, щоб практикуватися у розмальовуванні портретів. Папір тут відверто поганий, тому що він взагалі не витримує акварелі. Ось тут я зробила першу роботу, це остання сторінка, виглядає все це погано, відверто. Все йде хвилями, все просочується на оборотню сторону, акварель не розмивається взагалі. Це така робота на п'ять хвилин. І я вирішила, що я буду тут працювати тільки олівцями, фломастерами, всім чим завгодно. Цього місяця я теж зробила одну ось тут от ілюстрацію, покажу вам її в ітогах. Захотілося мені що взяти цю книгу, і я буду її розмальовувати. Звісно ж, не всі ілюстрації тут цікаві, вони ось цей розворот мені дуже подобається. Але є такі, які я знаю, що я точно буду приділяти їм увагу. І це теж книга для експериментів і для усіляких матеріалів, які я не використовую в олівцевих розмальовочках. Далі, Німеччина е, видавала ось ці дві книги від Straton Petersen, це видавництво ем ве ге Verlag. Багато книг від цього видавництва є в німецьких магазинах. Е, є і третя книга, яка присвячена знакам зодіака, але я її вже не купувала. Е, цю книгу мені подарував мій похресник, а цю книгу я купувала сама, вона ще в мене не розпочата. Але авторський стиль і якість паперу мені тут дуже подобається. Я обов'язково розпочну цю, цю розмальовочку, вона класна. Знаєте ви всі ці книги, я не буду їх гортати. Ось цю книгу я розпочала. І незважаючи на те, що я рідко розмальовую ботаніку та ботанічні ілюстрації взагалі не дуже люблю, але ця книга мені дуже подобається, дуже подобається. І я вирішила, що я буду її робити так у якості якогось такого вінтажного ботанічного атласа. Я зробила ось цей перший розворот за допомогою кави, зробила тут фон. І ще одну ілюстрацію, теж з кавовим фоном, ось таку. Я не впевнена, що я буду дотримуватися цього принципу і надалі, але ну, подивимося. Трохи, що, трохи, трохи не, не вирішила я ще, буду, чи, чи буду я це продовжувати, чи ні. Ось таку хочу ілюстрацію з ехінацеєю розмалювати. Тож книга класна, книга, книга дуже красива. І мальовка мені тут подобається, і сюжетно, і ну, все супер, просто супер.
І останні дві книги. Ось ця була взагалі першою книгою, яку я купила тут у Німеччині, після того, як переїхала сюди. І я бачила цю книгу на каналі Віталіни. Канал називається «Посиделки з карандашами». Віталіна дуже давно щось знімала, щось викладала на, на своєму каналі. Я запам'ятала цю книгу, бо вона дуже цікаво її розмальовувала, і мені здалося, що я теж зможу. Тож я тоді, таки перебуваючи у депресії, вирішила її купити. І це була велика помилка, бо я не знайшла любові з цією книгою. По-перше, це переведення. Я так зрозуміла, що у Віталіни ця книга прошита і вона хорошої якості. Ця книга на склейці і вона розвалюється. Я терпіти цього не можу. Так, я підклеювала її декілька разів. Я її поки що не позбулася, бо мені дуже подобається те, що в мене тут виходить, виходить. І готові роботи я, ну, поки що я не готова відмовитися від цієї книги. Вона є в моїй колекції, я не заносила її навіть у трекер, бо розумію, що, ну, по-перше, тут папір, все протікає, ось ви бачите. На деяких сторінках непогано працює акварель, я тут спробувала, ось це акварельна робота, далі ось ця робота акварелева, потім навіть гранулююча акварель я тут використовувала. Але взагалі сюжетно книга не моя, стиль не мій, ну, не знаю. Так, деякі роботи мені дуже тут подобаються. Ось цього фавна зараз знайду, покажу вам. Ось він. Це не фавн, це сатир, може, не знаю, хто це. Я додала тут на листя, це акварелева робота, я додавала тут на листя гель з бльостками, ось так воно все виглядає. Тож, ну, книга є, книга моя. Може, колись ще я до неї повернуся, але не впевнена. І остання у цьому відео книга – це німецьке видання від ось це видавництво, так воно називається, Мілі Мароти, це збірник. Взагалі, ви у німецьких магазинах завжди знайдете книги від Мілі Мароти. Вони перевидаються і здаються, і навіть ці перші книги є. Я вирішила взяти цей збірник, тому що він мені дуже сподобався тематично, він непогано зроблений, він великий, це товста книга. Я вирішила повернутися до Мілі Мароти, я розмальовую її знову. На книгу була величезна знижка.
Ну, на жаль, останніми місяцями в мене нічого нового тут не з'явилося, бо я зараз зосередилася на зовсім інших книгах, але я знаю, що я буду цю книгу продовжувати. Тож, що я можу сказати? Німеччина видає дуже багато книжок, і по нашому хобі теж. Це книги шикарної якості. Я дуже сподіваюся, що Україна коли-небудь повернеться теж з видавництвом своїх книжок. Україна почала видавати останні книги від Кербі. В нас є Жорж, в нас є видавництво Старого Лева, в нас є видавництво Харківське. Тож я слідкую за новинками, в мене є останні українські розмальовочки. Ну, я дуже люблю цю тему. Я повністю в нашому хобі. Воно, воно в мене не втомлює. Я продовжую розмальовувати навіть тоді, коли в мене немає настрою. Я от цього місяця щось я так трохи не знаю, як це сказати, але ну, не маю жодного натхнення. Ні на що. Але, незважаючи на це, я продовжую розмальовувати і сподіваюся, що зможу вам щось показати наприкінці цього місяця. Якщо у вас є ще деякі запитання чи бажання ще якісь книги з моєї колекції подивитися, пишіть, будь ласка, у коментарях. Я завжди дуже вдячна вам за кожне добре слово. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Я вам бажаю мирного неба, як завжди. Я не втомлююся це бажати і казати. Мирного неба, спокійного життя, сонця, всього найкращого і до наступних зустрічей.